Євангельське читання вже готує нас до урочистості зіслання Святого Духа, але ми продовжуємо спостерігати, як розвиваються події в ранішній церкві, читаючи книгу Діянь Апостолів. І сьогодні, в сьогоднішньому фрагменті ми стали свідками історичної події. Так дуже непомітно вона пройшла, що ми навіть не помітили, що там сталося, але це насправді історична подія. Ми так звикли до того, що християнство – це європейська релігія. Азіатські релігії – це іслам, це буддизм, це індуїзм, це ще там щось там. А християнство ні, це наша власна європейська релігія. Власне, ні, це також азіатська релігія. І в сьогоднішньому читанні разом з апостолами Павлом, його супутниками, ми перейшли границі Європи. Перший раз християнство потрапило до Європи. Неаполь – це не той Неаполь, який ми знаємо, який в Італії, це інші. Неаполіс значить нове місто, таких, таких нових міст було багато, де вони, власне, зійшли на берег Європи вже. І потім удалися до Филип, міста вже в Македонії, і там почали проповідувати. Дуже важлива подія, звісно. Не знаємо, може хтось інший вже з християн вже побував в якихось інших містах, але з того, що написано в діяннях апостолів, то це такий перший візит Божого Слова, християнства до Європи, який несе Павло, його супутники, і можемо довідатися те, що з ними разом є Лука, євангеліст. Чому? Тому що е- текст говорить від першої особи. Ми, ми прибули прямим шляхом і так далі. Тобто, що автор цієї книги «Діяння апостолів» є також разом, разом з Павлом і його супутниками. Ну і як виявилось, ця перша зустріч на європейському континенті була дуже такою плідною, бо їм вдалося навернути Лідію, покровительку нашої сестри Лідії. Ну, також дуже цікава особа, така ділова жінка, як її традиція називає Лідія Купчиха, продавиця, продавщиця кармазину.
Як можна її собі уявити? Я завжди її так уявляв собі, як таку ділову жінку, бізнес-леді. Але то цікаво, що це їй, їй не заважає шукати Бога. Ділова жінка, яка займається бізнесом, але, але мамона не стала її Богом. Гроші не, за, не зачинили її очей від, від справжніх цінностей. Вона шукає Бога, приходить там до тих юдеїв, де вони збиралися, бо належала до тих, що, власне, шукали Бога. І там приходить Павло, проповідує, і вона навертається і приймає хрещення від нього. Знайшла, знайшла істину, знайшла істинного Бога, навернулася, прийняла хрещення. Який добрий приклад для сучасних жінок, також і ділових жінок передусім. Бути християнином – це не значить бути відірваним абсолютно від цього життя. Також ми покликані, щоб жити в цьому світі і щоб також займатися різними справами, в тому числі і бізнесом, звісно. Але так, щоб це не заважало нам бути з Богом. Це є щось, щось важливе, щоб дійсно поєднати ці, ці ніби, ніби протилежні речі. Так, Ісус каже, не можна служити Богові і мамоні, але вона, власне, не можна займатися бізнесом і не служити мамоні. Так, як, власне, робила це, це Лідія. І з того, що, ну, цього, може, в тексті нема, але думаю, що вона потім допомагала також, також церкві, бо мала ті фінанси, допомагала церкві також розвиватися. І в цьому місті, в Филипах, де вона жила, і в своєму рідному місті, Тиятири. Вона була першою жінкою з Європи, яка навернулася, але європейкою вона не була все ж таки, бо походила з міста Тиятири, яке є місто все ж таки в Азії, в Малої Азії, сучасна Турція, яке славилося, власне, на цілий регіон виробництвом цих тканин фарбованих, цього самого кармазину, який вона продавала. Тож можемо сказати, що вона не, попро... не якоюсь там продавщицею була, тільки, можемо так сказати, торгівельним представником свого міста в цьому, в цьому місті. Там до неї привозили якісь там каравани е, з цими тканинами, а вона їх там вже така, мабуть, оптова, оптова торгівля була, щось таке, така досить е, ну, поважна, пова, поважний бізнес був. Це не якась така торговка, торговка базарна, ні, тільки така, о, правдива бізнес-леді. З чого ще відоме це місто Тиятир?
Знаходимо його ще в Святому Писанні у книзі Откровення. Це одно з тих міст, до кого звертається святий Іоанн. Ангелу Тиатирської церкві напиши то-то і то-то і то-то. І, власне, в цьому листі знаходимо ще одну жінку з цього міста, якась там Ізавель. Чи дійсно її звали Ізавель, не знаємо, може, то християни її так назвали, на честь тої стародавньої цариці Ізавелі, яка переслідувала пророка Іллю. А можливо, що дійсно така була, яка називала себе пророчицею, тобто займала в тій церкві тиатирській якесь таке становище поважне, але навчала гріху, навчала жити у гріху, навчала блуду, навчала їсти ідоложертовне і багато інших е, поганих справ. Тобто була е, Ніколаїткою, єресь е, Ніколаїтів така була розповсюджена в ті часи також. Такі одне місто і дві такі різні жінки, два різних, різних приклада для кожного християнина. З одної сторони, бути нібито віруючою, нібито пророчицею, а вести людей до гріха, до погибелі. А другий приклад – бути діловою жінкою, купчихою і бути прикладом, дійсно прикладом здорової, здорової віри. Амінь.